Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька задач про роботу. В першій задачі сказано, що є принтер, він друкує 8 сторінок за хвилину і запитується, скільки ж він надрукує їх за 5 хвилин. Це досить проста задача, і відповідь на неї буде добутком кількості сторінок та відповідно часу, протягом яких це буде відбуватися. Тобто нам потрібно буде 8 сторінок за одну хвилину помножити на кількість хвилин. В результаті ми одержимо 40 сторінок, надрукує принтер за ці 5 хвилин. Тобто, щоб одержати загальну кількість виконаної роботи, нам потрібно всього лише помножити нашу продуктивність, тобто 8 сторінок за хвилину, на час, який нам буде потрібний для виконання цієї роботи. На 5 хвилин ми одержимо ту роботу, яка буде виконаною. В 561 номері йдемо про студентку, яка має здати реферат на 48 сторінок. І нас запитують, скільки ж часу вона буде працювати над рефератом, якщо на день буде робити 8 сторінок. Можна уявити, що кількість сторінок, які потрібно робити, загальна кількість роботи, яку треба виконати, це шлях, який би потрібно було пройти. Пам'ятаєте, ми з вами раніше користувалися формулою V дорівнює S поділити на T, де V була швидкість. Так от, в якості швидкості роботи в нас буде виступати продуктивність. В якості S шляху або відстані тут буде виступати загальна кількість роботи, яку слід виконати. Тобто кількість роботи це буде ніби як S, V це буде швидкість, а T буде часом, який було до цього. І ця формула теж буде класно працювати. Єдине, що ми можемо її в підручнику побачити з іншими буквами, наприклад, замість кількості роботи, яку потрібно виконати, от було там S, ми замість нього пишемо A. Час так і лишатиметься часом, а продуктивність буде N. Вона буде в ролі швидкості виконання цієї роботи. Тому цілком можна користуватися цією формулою і не вводити для себе ще три або більше дві нові буковки і працювати собі над такими задачами. Я ж, наприклад, буду розв'язувати ці всі завдання, використовуючи саме ось дану формулу. Враховуючи, що мені потрібно знайти час, який буде потрачений на виконання цієї роботи, то мені потрібно буде відповідно поділити кількість роботи 48 сторінок на швидкість виконання 8 сторінок за день. Таким ми способом одержимо кількість сторінок, кількість днів, протягом яких буде надрукованих цих 48 сторіночок. Беремо загальну кількість роботи 48 сторінок, ділимо на продуктивність, тобто швидкість виконання завдання на 8 сторінок в день, і отримаємо 6 днів, протягом яких буде виконуватися дана робота. В наступному номері мова йде про робітника, який працював 2 години, і запитують, яка в нього буде продуктивність праці. Продуктивність праці тут виступає як швидкість, а отже кількість нашої виконаної роботи потрібно буде поділити на той час, який був на неї затрачений, що логічно. Таким чином, нам потрібно буде ті 12 деталей, які він виготовив за 2 години, власне, на ці 2 години поділити. І таким способом ми отримаємо, що він виготовляв 6 деталей за годину. Таким чином ми обраховуємо продуктивність даного робітника. І давайте розглянемо трішки більш цікавішу задачу. Тарас почистив 15 фісташок за 5 хвилин, а Діана 28 фісташок за 7 хвилин, і запитують, в кого з них більша продуктивність праці та наскільки. Для цього нам потрібно виконати кілька дій. Перше – це порахувати продуктивність Тараса, друга, відповідно, продуктивність Діани. Потім від більшого відняти менше, щоб дізнатися, наскільки продуктивність більша. Отже, нам потрібно 15 фісташок, які почистив Тарас за 5 хвилин, власне, поділити на кількість хвилин, і ми отримаємо продуктивність Тараса – це 3 фісташки за хвилину. Другою дією ми знайдемо продуктивність Діани, ми візьмемо її 28 фісташок і поділимо на той час, який вона потратила, на 7 хвилин. 28 ділимо на 7, одержимо 4, отже, відповідно, Діана чистила 4 фісташки за хвилину, і це її продуктивність. Нас запитували, в кого з них продуктивність праці більша. В Діани. А наскільки? Потрібно 4 фісташки за хвилину відняти 3 фісташки за хвилину. По суті, ми беремо, засікаємо ніби якби одну хвилину і бачимо, що Діана робить за цей час 4 фісташки, Тарас тільки 3, і ми розуміємо, що вона за цю хвилину зробила на одну фісташку більше. Оскільки нас запитали, в кого більша продуктивність та наскільки, то відповідь потрібно писати поширено, що на одну фісташку за хвилину у Діани продуктивність все ж таки більше, ніж у Тараса. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.